Так, на градуснику температура спала до двадцяти градусів. Градусник я забираю і буду відкривати автоклав. Спочатку спускаю повітря. Тут у мене досить таки його забагато. Я піднімаю ось цей клапан. Ось тут він знаходиться. Ось. Я його ось так піднімаю, випускаю повітря. Для того, щоб не було бух. Ось повітря немає, все. І далі починаю відкручувати ось цей винт. Звичайно, досить таки сильно він закручений. Вчора трошечки в мене була травма, розбирала півника. Дуже навіть порізала пальця до кістки. Так, ось цей зазвичай зняти важко, тому я беру, роблю ось так. Так, так обережно. Я взяла залізну штучку, ось і з залізною штучкою воно дуже гарно піднімається і обережно знімає. Тепер подивимося результат. Це саме такий хвилюючий момент. Ось мої баночки. Опа! Ось тушоночка. Так, треба витирати зразу. Тушоночка з півника, кришечка втягнута. Тобто результат позитивний. Ось дивіться, коли воно захолоне, це все стане таке, як холодець. І я задоволена. Зараз я хочу відповісти на питання. Так, вода чиста, значить ніхто нічого ніде не лопло, все супер. І зараз я вам відповім на питання, які ви задавали. Отже, друзі, дивіться, я хочу відповісти на питання, коли я минулий раз виставила відео з тим, як я готувала тушонку з риби, було досить таки багато питань під відео в коментарях, і я зараз хочу на них відповісти. Ви запитували про автоклав, який я рекомендую і так далі і тому подібне. Я не знаю, який порекомендувати, тому що у мене автоклав один і він в мене іншого не було. Я його купила три чи чотири роки тому, я ним користуюся. Зразу були помилки, я допускала якихось помилок, але на своїх помилках я навчилася. Зараз в мене от результати завжди, в принципі, класні. Скажімо так, тушонки я готую. От зараз у мене тушонка з півника. Також ми робимо тушонку пів, півняче м'ясо змішуємо з кролячим. От воно тоді, бо самого кролика мені не подобається. Якщо, якщо кролик, то тоді мішаємо або з куркою, або з гускою.
Тоді класно виходить, воно таке е, жирне і пісне, змішується і виходить результат суперовий. Паштет, так само згущене молоко безподобне виходить з автоклава. Який автоклав? Я його купила, я, ну, наприклад, якби я купувала зараз, це би точно була нержавійка, тому що автоклав класний, результати класні, але він всередині поржавів. Він не стоїть з водою. Вода зразу виливається, зразу все сушиться, але все рівно він посередині ржавий. І ну, наскільки його вистачить, я не знаю. Так, пальчика буду ховати, це я так вчора півника розбирала. Отже, е- як? Скільки часу? От ви питаєте, скільки часу у вас варилося? Дивіться, я багато відео дивилася на той момент, коли купила, я думала, що це якась така гіперскладна справа, що я з тим не впораюсь, тим більше тоді я вдома була сама. Але, ну, методом проб і помилок. Але дуже класно, що там є ось така книжечка. Тут написано все, тільки його треба уважно прочитати. От я так роблю, як написано тут. Тобто я наповнюю баночки. Ще один такий момент, бо робила і так, і сяк. Пишуть, от, наприклад, на півлітрову баночку пів чайної ложки солі. Я була зразу так робила, я кидала сіль в банку і потім м'ясо накладала. Мені не подобається, воно якесь верхнє м'ясо виходить недосолене. Якщо зверху сипати, нижнє недосолене. Не знаю, може, то в мене так вийшло. Тому зараз що я роблю? Я беру е, м'ясо, я його нарізаю, які там мають бути шматочки порційні. Зразу ж в великій мисці солю, перчу, і тоді воно постоїть дві-три години, тоді розкладаю по баночках, закручую, ставлю в автоклав. І от оце сьогодні в мене порція, яка чітко влізла в автоклав. Це чотирнадцять півлітрових баночок такого кращого м'яска. Тут, ну, пообрізалися там стегенця, все таке, таке, як має бути. І чотири літрових банки, як я кажу, це називається рожки до ножки. Це те, що буде там десь на якийсь суп, отак, щоб швидко-швидко, щоб не складати в холодильник. Так я роблю не завжди, але оцей раз ми вирішили зробити саме так. Ті поїдуть баночки на Київ, на Хмельницький студентам, а ті лишаться нам. Ну, якось так. Е, тепер щодо температури, щодо е, скільки атмосфер повітря. Дивіться, я баночки закладаю в автоклав, заливаю водою, щоб два пальці над кришкою було води, закриваю, закручую і починаю накачувати насос до півтора атмосфери. Далі я покажу вам. Так.
Так, не дивіться, що в мене тут безлад, бо це літня кухня, тут уже тільки таке щось готується. Ось от цей краник, ось сюди я накручую до півтора атмосфери. Ось воно, отут. Напевно, не видно. Ну, але я думаю, що з циферблатом розібратися буде неважко. І тоді включаю в розетку, на, там, де температура виставляється, ставлю сто двадцять. Коли воно наганяє сто двадцять, от, наприклад, курячу тушонку, я роблю сорок хвилин. Через сорок. От воно єдине, що погано, якби, якби я зараз знову ж таки купувала автоклав, я би купила його з тим таймером, який виключає все сам. Щоб, ну, щоб зовсім не, не вникати в те все. Тобто накачую, набирає сто двадцять градусів, і після того там приблизно виходить п'ять, на, це поділочка, де ось тут на п'ятерочку доходить, бо я дилетант, ви не дивіться, я розказую такими своїми словами. Більше так, як я його починала робити, то хай Бог милує, я, ну, не було в кого спитати. Питала в інтернету, питала в книжки. Ось так, доходить до п'яти воно, одночасно воно набирає приблизно сто двадцять температури. І через сорок хвилин після того, як набрало сто двадцять температури, з червоної кнопочки включається зелена лампочка. І сорок хвилин воно тушиться все. І тоді виключила. І до повного охолодження. Тут пише до тридцяти, я взагалі, воно в мене ніч стоїть. І от ранком сьогодні я прийшла і дістала, показувала вам, як дістала. Ну, ще такого у мене ніколи не було, щоб щось здуло, щоб щось зірвалося, щоб щось було не готове. Часом було таке, що трошки переварене, ну, але для м'яса то не страшно. Про згущенку дали мені такий рецепт колись, і я ним користуюся. три літри молока, чотири літрові банки цукру, один кілограм хорошого сухого молока. Отака пропорція. Ну, там також свої оці часи, атмосфери. В принципі, сильно не відрізняється. Єдине, що я його, по-моєму, хвилин двадцять ставила. Десь в мене є записано в зошиті. Ось так. Получається, в мене автоклав написано тут, що двадцять дві банки не стає. В мене ні разу не помістилось двадцять дві банки, двадцять баночок півлітрових. А якщо більше ставити, то зовсім по-іншому. Не знаю, чи це залежить від ширини банки, чи від чого. Ну так у мене виходить. От і все. Бачили, як відкриваю, все треба робити дуже обережно, все дуже гаряче. Світла питали, чи багато бере. Бере багато. Я тут так сильно не засікала, але дивлюся, як калатає, подивилася, як калатає щочок, то калатає конкретно. Але якщо є студенти, якщо є якісь живність бігає по подвір'ю, яку можна впихнути банку і кудись відправити, то автоклав — це класна штука.
Ось так відповіла на питання. Показати, дуже хотіла показати ось цей процес, як я це все діло роблю, але розбирала самого першого півня, порізала пальці і забула і за камеру, і забула за все вже так. Якось так. Тому смачних вам страв, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всього самого-самого найкращого. Пока-пока.